Дякую, ваша честь. Ну, повторюсь те, що повторював на минулому судовому засіданні, це зловживання правами, справа розглядається вже майже рік, постійні клопотання про відкладення, тому ми вважаємо, що це зловживання, порушуються всі розумні, нерозумні строки судового розгляду, всі заперечення, клопотання подані, тому вважаємо за можливим розглянути все ж таки цю справу. Дякую. Додатково, по суті, позову хотіли тезісно якби зупинитися, якщо можна.
Да, можна. Давайте, слухаємо, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Фабула нашої справи. Ще двадцять другого лютого двадцять четвертого року у нас сталося Д Т П у місті Миколаєві. Відповідач два – це винуватець у дорожньо-транспортній пригоді. Він порушив правила дорожнього руху, пункти один три, два три, один п'ять, тринадцять один правил дорожнього руху. У зв'язку з чим усі транспортні засоби отримали механізм, механічні пошкодження. Наша клієнтка отримала тілесні ушкодження. За фактом Д Т П було зареєстровано кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проведено досудове розслідування, повідомлено про підозру. Справу було направлено до районного суду міста Миколаєва для розгляду по суті. Відповідно до того, що відповідач два повністю відшкодував потерпіл, потерпілій стороні збитки, справа була закрита. Відповідальність водія відповідача два була у нас застрахована, страховий поліс у нас зазначений. Наша клієнтка звернулася до суб'єкта оціночної діяльності для визначення вартості відновленого ремонту свого автомобіля марки Mazda. Відповідно до відповіді на відзив ми зазначили, які підстави, що це належний допустимий доказ, на цьому зупинятися не, не будемо. Також водієм автомобіля Mazda, позивачем два, були понесені матеріальні збитки, не будемо зупинятися, у позові зазначено. Далі. Потерпіла внаслідок отриманих тілесних ушкоджень перебувала на стаціонарному лікуванні, зокрема у місті Херсоні. Перед цим вона працювала в благодійному фонді «Щедрик» та в ТОВ «Унісон». Займалася благодійною діяльністю, але унаслідок Д Т П, унаслідок фактичного тоталу знищення транспортного засобу, благодійною діяльністю вона вже займатися не може. Далі не буду зупинятися я на нормах закону України про обов'язкове страхування відповідальності, все чітко зазначено у позові. І встановлено, що вартість відновленого ремонту у нас становить майже півмільйона гривень. З урахуванням страховки, У нас виходить таких обставин, відповідач два, як особа винна у вчиненні Д Т П, зобов'язаний сплатити позивачу різницю між фактичним розміром шкоди і страховою виплатою. Далі, відповідач два у нас зобов'язаний відшкодувати матеріальну шкоду позивачу один і позивачу два. Окрім цього, внаслідок Д Т П позивачу один була завдана моральна шкода, яка полягає в емоційному дискомфорті. Відповідно до статті двадцять третьої Цивільного кодексу України у нас тут три ключові підстави. Це фізичний боль та страждання внаслідок тілесних ушкоджень, друге – у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із протиправною поведінкою, по-третє, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із пошкодженням майна, а фактично знищенням. Позивач один і позивач два у нас мешканці міста Херсона. І, як всім відомо, в Херсоні доволі небезпечно без транспортного засобу. Наша клієнтка була змушена громадським транспортом пересуватися, і станом на сьогодні в місті Херсоні ці антидронові сітки якось не дуже допомагають, і без власного транспортного засобу їздити в місто Херсон дуже і дуже небезпечно. Це що стосується моральної шкоди. Чому саме така сума заявлена? Ми вважаємо, взагалі це ще і замала сума зазначена. Моральна шкода відшкодовується незалежно від майнової шкоди, яка полягає у відшкодуванні та не пов'язана з розміром цього відшкодування. Зазначаємо ми постанову Пленуму Верховного суду, не буду зупинятися. Заподіяну моральну шкоду внаслідок Д Т П позивач один оцінює розміри ста тисяч, позивач два аналогічно сто тисяч гривень унаслідок обставин, які ми зазначили. Люди вже не можуть нормально працювати без транспортного засобу, це просто неможливо. Херсон, Миколаїв пересуватися. Далі зазначаємо ми позицію Верховного суду щодо деліктної відповідальності за статтями одинадцять шістдесят шість, одинадцять шістдесят сім Цивільного кодексу. Необхідна наявність складу правопорушення, а саме наявність шкоди. Шкода у нас відповідно до звіту є. Протиправна поведінка заподіяла ще шкоди. Причинний зв'язок між шкодою та протиправною поведінкою. Це все встановлено кримінальним провадженням, обвинувальним актом, вироком суду і проведеними судовими експертизами, які також ми долучили, зазначили. Як встановлено за результатом розгляду справи, винний у вчиненні Д Т П був притягнутий до кримінальної відповідальності, кримінальне провадження судом закрите на підставі примирення, але це не реабілітуюча обставина. Водночас питання щодо відшкодування заподіяних збитків винуватцям у рамках кримінального провадження у нас не стояло. Щодо витрат на правничу допомогу ми зазначили, прописали, долучили і просимо наш позов задовольнити повністю, стягнути з страхової компанії страхове відшкодування у розмірі ста шістдесяти тисяч гривень і стягнути з відповідача два винуватця Д Т П Матеріальну шкоду та моральну шкоду з урахуванням квитанцій, які долучені до матеріалів справи. Позов просимо задовольнити повністю. Дякую, ваша честь.